Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний прогноз, як ви здогадались з назви цього відео, присвячений Євро дві тисячі двадцять чотири в форматі Ю дев'ятнадцять, де серед восьми найкращих європейських молодіжних команд є і збірна України Ю дев'ятнадцять. Цей турнір проходить, як я вже анонсував, на всяк випадок. Нагадаю, в Північній Ірландії. Турнір стартував в понеділок, п'ятнадцятого липня. І в перший же ж день турніру збірна України з господарями турніру, з північноірландцями, зіграли нуль нуль у нічию. А в іншому матчі нашої групи італійці два один переграли норвежців. І таким чином після першого туру італійці мають три бали, північноірландці і українці по одному балу, і нуль поки що в турнірній таблиці у норвежців. В четвер, вісімнадцятого липня, грають Україна, Норвегія, Ю дев'ятнадцять, звісно. І е, пізно ввечері, двадцять один нуль нуль по Києву, Італія, Північна Ірландія. Е, получається, е, дивіться, якщо за моїм сценарієм, то є непогані шанси у молодіжній збірній Ю дев'ятнадцять України. Е, до чого я веду і е, чому я так е, не то щоби впевнений, а оптимістично настроєний. О, на, налаштований, прошу вибачення. Е, дивіться, якщо у четвер, а це скоріш всього вирогідно, італійці виграють у північноірландців, а Україна треба, щоби витягнула бодай нічию проти норвежців завтра, вісімнадцятого липня. Це буде просто неймовірно. Пояснюю. Дивіться, у італійців буде шість балів, дві перемоги. Е, останній тур буде двадцять першого, третій тур в нашій групі, е, двадцять першого липня. Це буде неділя.
І е, останній третій матч в групі Україна буде грати проти італійців. Ну, я так думаю, прогнозую, забігаючи наперед, що це буде лідер групи, е, дві перемоги, шість балів. Україна буде грати проти немотивованого суперника. Пояснюю. Італія уже буде в плей-офф. Як би не закінчився третій матч проти України. Розумієте? А м- норвежці будуть мати всього лише один бал. Північноірландці будуть мати також один бал. І норвежці, і північноірландці здобули цей один єдиний бал в грі проти України, а в грі проти Італії вони програли. Наш рятунок те, що ми граємо проти фаворита нашої групи, проти італійців, ми і граємо в третьому вже матчі, який, скоріш всього, не буде нічого вирішувати для італійців. Тому вони його можуть просто не то, щоб віддати нам, а просто випустити більш слабкий состав, дати відпочити перед вирішальними матчами плей-офф. Там буде одразу, нагадую, одразу буде півфінал і фінал. А паралельно, паралельно будуть проводитися матчі за п'яте-шосте місце між командами, які займуть треті місця в групах. Тому блідо-синенькими зафарбовані треті місця в таблицях. Ви помітили, так? Ось такий формат турніру. І я плекаю надію, як і більшість українських вболівальників, на те, що все ж таки Україна Ю дев'ятнадцять неймовірним, неймовірним зусиллям і дивом в останньому матчі, ну, бодай, не, не, да не бодай, а я впевнений, що у немотивованої Італії ми зможемо виграти і вирвати, здобути для себе ось цю таку бажану другу сходинку в таблиці. Розумієте? Дивіться, у мене ще така думка, що е, давайте так розкинемо, як то кажуть, розкинемо мозками по поличкам. Е, італійцям вигідно, щоб вийшла більш потужна Норвегія, чи господарі турніру північноірландці, чи навпаки їх вибити і е, залишити Україну далі в суперниках. Дивіться, з нашої групи е, перше і друге місце виходять, і вони друг на друга не потрапляють.
Італія потрапляє на команду, яка займе друге місце в групі Б. А перше місце групи Б потрапляє на друге місце групи А. Тобто Україна попадає на фаворита групи Б, а Італія на друге місце групи Б. І є така е, нагода навіть, і такий шанс, що потім ще й Україна у фіналі з італійцями зустрінеться. Італійська збірна дуже потужна. І е, тільки немотивовану Італію ми з вами зможемо виграти. Ми з вами, я маю в виду Україна Ю дев'ятнадцять. От тому у мене такі є м, все ж таки надії, і я хочу вас е, так підзарядити, щоб ви не втрачали оптимізму перед ось цими вирішальними другим і третім матчем збірної Ю дев'ятнадцять України на Євро <clears throat> від відповідного формату. Тому я все ж таки думаю, Норвегія знає, що може бути так. <clears throat> І ось у цьому другому матчі Норвегія буде грати потужно. І е, я більше ніж впевнений, що Україні Ю дев'ятнадцять буде не солодко в цьому в другому матчі вісімнадцятого липня. Тому мій прогноз тут, друзі, не зовсім втішний. Мій прогноз Україна, е, матч Україна-Норвегія. Я беру фору на, на норвежців з нулем. Норвегія Ю дев'ятнадцять фора з нулем. один сімсот сімдесят п'ять. А уже в цьому матчі, що буде пізніше трішки, е, да, забув сказати, Норвегія Ю дев'ятнадцять, Україна Ю дев'ятнадцять вісімнадцятого липня запланований на сімнадцяту тридцять за київським часом. А матч Північна Ірландія-Італія на двадцять першу нуль нуль. Дуже важливий для ма-, для нас буде цей матч. Треба, щоб, конче треба, щоб італійці виграли і тим більше виграли, щоб впевнено. Там два нуль, три один і так далі. Я думаю, все ж таки тут буде рахунок три один, три нуль на користь італійців. Нічого Північна Ірландія такого страшного не показала, і я думаю, це по силам італійцям. І тому я беру перемога Італії і тотал більше двох з половиною, один сімдесят п'ять. От такі мої думки, друзі.
Ставимо вподобайки, не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Скріншоти по моїм прогнозам я закинув в наш телеграм-канал. Посилання на нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Друзі, дякую за перегляди, за активність, підтримку. Слава Україні! Слава З С У! Скорішої нам перемоги! Всім-всім, щоб уже була Україна вільна, свободна, вільна і незалежна. Уже повністю від цього рабського е, відношення з таким сусідом ми ніколи не будемо щасливі, поки у нас буде ось ця залежність від тої клятої імперії. Тому, друзі, ще раз, мирного неба, перемог нам побільше на фронті і в спорті. Дякую, що ви зі мною. Міцного здоров'я кожному з вас, витримки бажаю. І до скорих зустрічей, до скоріших, найскоріших зустрічей. Хай ваші улюблені команди і спортсмени вас почастіше радують і тішать. Всім, всім удачі. Па-па. Слава Україні!